Та ж чому вони не опросили свідків цьому?
Згорьована матір не випускає з рук портрет свого сина, обрамлений чорною стрічкою.
Так як я вас дуже прошу, допоможіть нам знайти. Я розумію, що це ми його не вернемо, ну хоча б встановити справедливість.
Святослав Потапович загинув за загадкових обставин. У неділю після полудня матері зателефонували сусіди сина і повідомили, його забрали до реанімації просто з дому.
Лікар і сказав, що ну, він дуже в тяжкому стані, що йому залишилося в лучшому случаї два дні жити.
Його вивезли на каталки, з носа кров була, з уха кров текла. Він, я до нього: "Слава, брата", він мені нічого не відповідає. У мене був, стався шок.
Перед цим чоловіка відвідали непрохані гості. Їх бачили сусіди. Кажуть, приїхало четверо з битою. Один лишився чергувати на вулиці біля машини, троє зайшли в будинок. Відвідини були недовгими. Вже за двадцять хвилин невідомі вийшли. Ще через три приїхала швидка.
З хати вийшло, виходить, пацан, пацан і дівчинка. Вони вилетіли. От дівчинка перша вилетіла, і потім пацани вийшли ще зразу слідом за ним. Вона бігати почала по двору ж, а вони один став курив, а другий пиво пив.
Цих же людей бачив і брат потерпілого вже під лікарнею.
Я їм задаю питання, чого ви тут знаходитесь? Вони: "А хто ти такий?" Я кажу: "Я старший брат ось у людини, яку привезли". <clears throat> От. Вони мені відповідають: ми з- й- визвали швидку допомогу. Ми приїхали до нього по роботі, але він нам відкрив, але йшов, зацепився, ударився головою і йому стало погано.
За тиждень, не приходячи до тями, Святослав помер. Лікар каже, шансів вижити у двадцятивосьмирічного хлопця не було взагалі.
Перелом основи черепа, гематоми в голові. Пацієнт потрапив, по суті, мертвий, в стані клінічної смерті. Це означає, що у нього не було самостійного дихання, що у нього практично вже припинялась серцева діяльність, перспективне життя у нього, звісно, мало було.
Поліція знайшла усіх чотирьох фігурантів справи, але поки нікого не затримала. Ось Віктор, наприклад, каже, просто з братом викликали таксі, але опинилися не там, куди планували їхати, а в будинку Святослава.
Когда я увидел, что он упал, я вызвал сразу, сказал: «Добрый день. Здравствуйте». Вот так вот. И вызвал скорую, чтобы срочно, потому что, ну, я не знал, думал, ну, не знаю, ну, потому что я подумал, что человеку будет очень плохо, и надо ему скорую. И вызвал скорую вот так вот. Честно сказать, за собой ну, не чувствую, чтобы именно это, дай зажигалку мне.
А чого людині погано стало, як пояснили?
Потому что, походу, упал.
Про те, що Святослав впав і вдарився головою, каже і ця вісімнадцятирічна дівчина. Її звати Марина, і це вона була ініціатором несподіваного візиту. Зізнається, напередодні у кафе Святослав дуже образив її матір, тож дівчина вирішила помститися.
Я не їхала туди навмисне з мислю його бить, убивати, забивати. Я приїхала роз'яснити і завести до мами, щоб він став перед нею на коліна і вибачився за те, що він наробив. Виганяє, виганяє, отталкує, отталкує. Я поворачуюсь, ну він мене пихає, я поворачуюсь, я так само відпихую.
Він зацепляється за як воно?
Порог.
За порог і просто падає. Все, все тіло разом упало і, ну, начав хрип буть, і пішла з вуха кров. Ми його садили і полотенце ложили на голову, і, ну, щоб він прийшов в себе, питалися. Нічого не вийшло.
А це Ірина, яку, власне, і нібито образив Святослав. За її словами, вона з подругою гарно посиділа в ресторані і вже під ранок зненацька на вулиці до неї підійшов невідомий чоловік.
В одну секунду я нічого не поняла. Мене хтось бере за коси, піднімає, і я дивлюсь, матня. І отак вище він мені, цей хл... Славік, як потім уже він виявився, він мені на все услишання каже: ти щас будеш у мене сосать. Прям отута. Я йому говорю: мальчик, ти мене ні з ким не перепутав. Я стара тітка, тобі скільки год.
Окрім того, жінка наполягає, що він її бив. Тож, коли прийшла додому, розповіла про нічну пригоду доньці. Тепер про це дуже шкодує і вважає себе винною у смерті людини.
Вона не вбивця.
Мам, не плач, пожалуйста.
Це ж в мене якийсь дурний порядок. Перевернулося життя в двох сім'ях, в нашій і в їхній.
Але сім'я Святослава у випадковості не вірить. Вони хочуть, аби всі учасники конфлікту відповіли перед законом, бо помста виявилася аж надто неспівмірною образі.
Якби просто хотіли якісь стосунки вияснити, то приїхали б, е, він же один, знали, що він проживає один. Приїхали б, ну хай би там е, мордобой якийсь, навіщо озброюватись?
Утім, у поліції просять жодну зі сторін не гарячкувати. Мовляв, покарання винні не уникнуть.
Відкрито у нас за даним, за даною подією кримінальне провадження за статтею сто двадцять першою частиною першою. Це навмисне нанесення тілесних ушкоджень середньої тяжкості.
Сьогодні правоохоронці вже проводили слідчий експеримент. Лише після нього і отримання остаточного висновку судово-медичної експертизи можна буде говорити, хто саме штовхнув чи вдарив Святослава і хто, власне, винен у смерті.